Ух, о. Класно, що ми, я зараз стояла, там думала, класно, що ми прям в, вже у бомбосховищі такому, так, що організатори подумали про нашу безпеку, і якщо що, можемо сміятися, поки там бомблять. Я людина, яка про безпеку особливо не думає. Єдине, що я роблю, це ношу з собою перцовий балон, щоб залити собі їбало. Якщо... Якщо, якщо я раптом почну бачити хороших руських. От. Ну, тому що я ж не знаю, що буде в майбутньому, так? Раптом, раптом інстасамка буде на першому місці в чатах України. А, точно. Це вже майбутнє настало. А ви новини не читаєте, так? Ну ладно, добре. Якщо що, у нас інстасамка на першому місці в чартах. Бля, ха-ха-ха. Такі ж емоції. І я, коротше, поділилася цією думкою з, зі своїм психотерапевтом, знаєте, що мені страшно, що буде в майбутньому, як ми будемо жити. І він на мене таки дивиться і каже: Аліса, майбутнього не існує. Минулого не існує. І мене не існує. Ти йобнулась. Але тисячу гривень взяв, блін. Психотерапія взагалі дуже, ну, така річ дивна. Ти просто раз на тиждень платиш незнайомій людині за те, що вона годину дивиться на те, як ти плачеш. Я, ну, не експерт, але я чула, що є сайти, де будуть платити мені за те, щоб дивитись, як я плачу. Тільки там треба бути голою. В принципі, той самий сеанс психотерапії. Але, знаєте, ну, психотерапія – це топ, я жартую, це круто. І я все ж таки дивлюсь в майбутнє, я все ж таки, знаєте, вже не хочу вбити себе або ще когось. І я почала сортувати сміття. От. Е, ну, я це так називаю, мені просто впадло його виносити. От. І коли е, були новини про те, що буде ядерний вибух, так, треба робити запаси, я взяла себе в руки, пішла в магазин, купила запаси. Але в один день реально я дуже була голодна і впадло було готувати. І я з'їла банку паштета. Запаси скінчилися. Таке майбутнє в мене. А знаєте, хто не дивився в майбутнє раніше? Віра Брежнєва. Пам'ятаєте таку? Певица мира.
Вона зараз просто Віра. Це мені нагадує мене, яка слідкувала за своїм колишнім з фейкового аккаунта, який був підписаний як Василіса. А я Аліса. Типу, він не згадає мене і забуде, що я вбила в нього жагу до життя. Дякую. Так, про майбутнє думаю, і знаєте, після повномасштабного я подумала про те, що я не дуже гарна українка, тому що я погано знаю Конституцію України. Але часу читати Конституцію України в мене нема, а послухати аудіоверсію три години на Ютубі є. Тому, поки я шукала Конституцію України аудіоверсію, я знайшла скарб. Називається Конституція України реп. Я вам зараз просто приспів. Слухайте. Конституція для країни – це як Біблія для світу. Її знання ня-ня-ня-ня-ня роблять тебе гідним. Я... Дякую, дякую. Я вважаю, що це геніально і це треба вмикати е, любителям, знаєте, російської музики. Наприклад, в мене є друг, він перейшов на українську, він донатить, він чемний українець. Але, знаєте, мав необережність вімкнути при мені русняве лайно. І я кажу, що це за хуйня? А він каже, я просто люблю русський реп. Я переїбала його, викликала ес бе у. Тому що я знаю, чим це все закінчується. Так, спочатку я люблю русський реп, потім я люблю русський мір, а потім в мене тридцять три бойових виходи за, за лінію фронту. Нам це не треба. Дякую. На жаль, на жаль, психотерапії недостатньо, тому мені довелося звернутися в Пе Ен Де. Знаєте, що таке Пе Ен Де? Психоневрологічний диспансер. І я їхала туди на таксі. І таксист такий, а е, Канатна двадцять сім, це е, отам, де от эти психи. Я кажу, ну типу того. І він такий, хе-хе-хе-хе. Я уявляю, якби я у в'язницю їхала. Він такий, а де там діти? Зеки? Хе-хе-хе-хе. І я прийшла в Пе Ен Де, а знаєте, там вся рейверська тусовка Одеси. Я не здивуюся, якщо там десь в кабінеті зачинений, зачинений діджей-пульт. І вони після відбою там Нормально тусуються. І, коротше, я прийшла до лікаря, вона мені виписала пігулки і каже, якщо будуть побічні ефекти, наприклад, вздуття живота, я така, угу. Вона каже, головні болі. Я така, угу. Вона така, молоко з грудей. Я така, угу. Що? Молоко з грудей? Я роблю все, щоб моє молоко в грудях не з'явилося. Я не їбусь. Єдиний побічний ефект від цих пігулок, я очікую, ну, максимум, що я колишньому почну писати. І все. Е, і от вона мені дала ці пігулки, і я кажу, слухайте, а що зі мною? Ну, який діагноз, так? Вона каже, ну, побачимо. Я приходжу додому, починаю гуглити назву цих пігулок, а там, знаєте, здоровим таким шрифтом «Пігулки від шизи». І нижче опускаєшся, а там написано «При біполярному розладі». Нижче опускаєшся при депресивному розладі. Я думаю, господи, господи, це гель для душу п'ять в одному у світі ліків просто. Читаю далі при забитих трубах, при застарілих плямах. Думаю, дешевше було крота в'їбати просто. Дали мені ще там книжечку, знаєте, я сказала, що в мене пожалілася, що в мене проблеми з концентрацією уваги. І мені дали книжечку-опитувальник на триста тридцять три питання. І знаєте, там такі питання, там навіть не питання, а твердження, і ти повинен відмічати в таблиці вірно чи невірно. І там таке, таке твердження. Іноді я люблю слухати непристойні анекдоти. І наступне твердження. Я кожен день думаю про самогубство. Хто з нас хворий? Взагалі прикольно, так? У нас взагалі у суспільстві е, дуже популярна романтизація. Романтизація психічних розладів, так? О, в неї депресія, вона така цікава і незвичайна. Але чомусь ніхто, сука, не романтизує венеричні захворювання. Чому ніхто не каже, о, в неї хламідія, вона така загадкова? Ніхто цього не скаже. Дякую. От.
Жоден. Венеричні захворювання у нас тільки асоціюють, так? Асоціюють з рейверами, ось цими золотими людьми. Я була на рейвах, я знаю, про що я кажу. Ти туди приходиш, і ці люди, ну, вони піклуються про здоров'я, вони слідкують за водним балансом, ну, не гірше, ніж директор Карпатської джерельні. Не треба. І ще, знаєте, мене що дивує взагалі, люди якось дивно реагують на те, що ти приймаєш антидепресанти. Зовсім не так, як ти би сказав, що ти приймаєш фен. Вони такі, о, ти приймаєш фен, ну нічого, нічого, з кожним буває, дякую, що ти цим поділився. Якщо ти кажеш, що ти приймаєш антидепресанти, люди такі, о, треба бути обережним з цією людиною. Після П Н Д я поїхала е, до бабусі, знаєте, треба якось е, з рідними підтримувати зв'язок. Я приїхала до неї, а в неї отакий фінгал на пів'їбала. Я кажу, що сталося? Тебе кіт відпиздив? Вона каже, ні, я впала. Я кажу, що, на Олександра Усіка чи що? Вона каже, я не знаю, хто це. Я кажу, блін, ну бабусь, це ж бокс, наш боксер. Вона каже, а, та ні, я проти насильства. А знаєте, в мене в сім'ї були настільки в дитинстві проти насильства, що я зараз не можу кінчити без піздюліни. На сьогодні в мене все, ви супер. Дякую.